Гість нашої студії Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Вітаю вас, Валерію.
Добрий день.
Я пропоную почати із заяви, яка зараз активно несеться соцмережами і багато її коментують. Специфічно, треба сказати, дуже заява міністра закордонних справ України. Мабуть, малось на увазі одне, вийшло трохи інше. Отже, Дмитро Кулеба заявив, навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами, сказав він. Ну і тепер багато хто пропонує, кому і як саме треба воювати. Але малось на увазі, що таким чином Дмитро Кулеба попередив, що час для ухвалення американським конгресом угоди щодо фінансування додаткового, в тому числі і військової допомоги, спливає, і що це фінансування дуже потрібне, і, мовляв, якщо його не буде, то українці будуть навіть воювати лопатами. Ну ось про цю заяву, яку активно зараз коментують у соцмережах, чи маєте свій коментар до цього?
У мене запитання: лопатами також будемо збирати по хатах, як дрони? Десь треба Кулебі, очевидно, знати, що Україна навіть не виробляє такої кількості лопат, яку він пропонує застосовувати замість тієї зброї, яка конче потрібна українцям.
Та й, мабуть, не сильно ефективна ця зброя.
Лопату не можна вставити, звичайно, лопату не можна вставити в, скажімо так, в артилерійський ствол замість снаряду, який би стандартний був 152 мм чи стандарти НАТО. Лопату не можна застосовувати замість атакамсів. Ну і саме головне, знаєте, в такого роду заяву завжди треба думати, ти політична фігура, ти несеш відповідальність за свої слова, і треба завжди думати, як це вплине, чи більше ти отримаєш плюсів чи мінусів. Яким чином, скажіть мені, будь ласка, ця заява має спонукати республіканців, магатрампістів або тих самих крайніх демократів, там є також крайні, коли ми говоримо про кокус свободи у республіканців біля 20 чоловік, треба говорити про ну, біля 30 чоловік, наприклад, тих самих такий, називається прогресивний кокус у демократів, які набирають голоси в тому, що вони не на своїх регіонах, в своїх виборчих округах, в тому, що вони не поступатимуться республіканцям щодо, наприклад, міграційної політики, тому що ці мігранти голосують, як правило, за них. Ніяк воно не спонукатиме голосувати за компроміси за надання Україні зброї. Ну, я про це не бачу. Наприклад, після такого роду заяв, щоби там Майк Джонсон, спікер Палати представників, сказав: о, вони лопатами будуть воювати, давайте не будемо, значить, тепер будувати стіну, за яку голосують або не голосують, яка стала стіною не між США і Мексикою, а стала стіною, яка розділяє всередині Америки американців. В тому числі ця стіна, вона розділяє тих самих ту саму двопалатну і двопартійну підтримку Україні. Вона розділяє. Яким чином ці лопати вони будуть допомагати?
Мотивувати.
Може, тоді Кулеба з лопатами буде стіну будувати чи не будувати, замість того, щоб американці...
Угу. Я розумію.
От ви не будете виділяти гроші на стіну, а Кулеба разом там з тими, хто йому ці меседжі готує, там, з Подоляком, з Арестовичем, він зараз за кордоном, якраз будуть, значить, будувати стіну лопатами, американцям нададуть зброю. Ну, хіба що так.
Ну, мені видається, що політикам, міністр закордонних справ все одно політики, дипломати, політик, треба бути обережним з такими заявами, тому що воюють українці, а заяви роблять там міністри чи політики. Ну, тобто міністр з лопатою воювати не буде. І відповідно, дуже специфічно, саме через це так специфічно звучить заява. Мене здивувало, чому не з вилами, дуже люблять політики ще про вила згадувати там, але це трошки вже таке архаїчне, та, мабуть, сприймається.
Ну, це просто запатентовано вже.
Я про інше хотіла вас запитати, Валерію. От вам не видається, що ці останні заяви урядовців українських, там про воювати лопатами, про збирати зброю, ці дрони на кухні від міністра цифрової трансформації Федорова там і так далі, це якісь заяви відчаю. От останнім часом пішли. І народ не може цього не зчитувати із цих заяв.
Мені нема що додати. Да, думаю, що насправді не так від відчаю, відчай такий специфічний термін, його треба розглядати. Я як філософ можу там... Відчай веде до двома шляхами може бути. Відчай до смерті, коли сказав Кіркегор, або відчай до того, що ти замість надії покладання на когось пробуджуєш віру в власні сили. Ну, точно Кулеба не читав Кіркегора, йому дають меседжі з Офісу президента, він просто їх озвучує. Пам'ятаєте його заяви, які не стосуються взагалі його компетенції, абсолютно, стосовно того, що президент довго думає, серйозно думає щодо виборів. Це було буквально 2 місяці тому, поки президент Зеленський не сказав, що я вже не думаю про вибори. Тобто міністр закордонних справ в сфері компетенції відповідальності знаходиться міжнародна політика, розповідає про внутрішні політичні питання. То він фактично озвучує, і Міністерство закордонних справ стало практично прес-службою, на превеликий жаль, прес-службою Офісу президента. І треба Кулебі нагадати просто, що у нас немає міністра, верніше посла, наприклад, представника України в дуже потрібній для нас країні Великої Британії. У нас нема посла в Угорщині, куди Кулеба для зустрічі з Сіярто сказав, що я готовий повзти туди для того, щоб десь там домовитись.
Нема.
У нас немає посла в Казахстані, у нас немає послів, за яких несе відповідальність Кулеба. А про лопати легше говорити, аніж працювати там, де тобі потрібно. І де, нагадаю нашим глядачам, і Кулебі, якщо він дивиться цю передачу, а вони дивляться, судячи по тому, ну, принаймні моніторинг кладуть на стіл, що там сказали опозиційні ЗМІ, І опозиційні експерти, то думаю, що треба насправді нагадати, за що вони отримують гроші. Вони отримують гроші не за те, що вони озвучують якісь там не ними пророблені і не аналітичні меседжі, а за те, що вони говорять не те, що треба було би говорити, але що вони отримують гроші. У нас питання в тому, що система управління, система ухвалення рішень у нас стає загрозою національній безпеці. І тут дійсно наші громадяни це, можливо, не в таких термінах, але зчитують, і звідси відчай передається в тому числі громадянам. Якщо в нас таким чином ухвалюється рішення, то вибачте, що тепер нам робити?